Ну, мы сами набираем воду с двух бочек. Подходим, берем шланг и сами набираем. Почему бы нет?
У мене був запас води ще з зими, коли не було світла, тому що я мешкаю на восьмому поверсі. І коли виключали світло, то, звичайно, не було води. Ну, це ж вода, ви ж розумієте, розумієте, що її ж ніколи не вистачає. Не повинні бути такі черги. І я так думаю, що ще літні люди, які не можуть прийти, це ж треба собі принести, там сусідам принести. Це виходить, треба по два, по три рази ходити, ну це важкувато.
Ну, ми немножко запаслися так на первый случай, ну, може, днів на два, а так, ну, не більше. Воно ж, знаєте, і постирати треба, і зварити їсти, і посуду м- помити, і то і помитися ж треба.
Ні, не вистачає, приходиться кожного дня сюди от ходити. І, бо і діти, і маленькі діти, ну, і їсти готувати теж треба.
Недостатньо, мені здається, тому що я, наприклад, живу у центрі міста, і мені дуже важко. У мене чоловік не у Нікополі, то мені приходиться тащити все самою, і мені важко.
Ничего страшного, все нормально, все хорошо. Люди ко всему привыкают, и э, городские власти тоже делают все для того, чтобы нам было легче. Дбают про народ.